Вітаю всіх! дев'яте березня. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх дівчат з праздником, зі святом весни. Здоров'я вам, бережіть себе. Вон з песиком продовжуємо е, із дружиною весняні роботи. Це в п'ятницю збиралися їхати в Київ по справах, бо досі ще песика лікуємо від отруєння важкими металами. Треба було аналізи здати. І така халепа сталася. Машина, акумулятор повністю сів і заморозив. Добре, що було оце зарядка. Трошки зарядився вже. Тому бачите, як так буває в житті. Давайте пройдемось. Е, ну, дивіться. Зараз обрізкою дерев займаємось. І отакі всякі інструменти, вони дуже допомагають. Купили отакий високо, висоторіз, він розбирається, телескопічний, ріже дуже такі товсті гілки, дуже допомагає, особливо, щоб на всякі драбини не ставати. Ще ми нічого не палимо, не викидаємо. У нас є оцяка штука, теж колись придбали, я там показував, і воно перебиває дуже якісно. Потім ми цим мульчуємо, зараз покажу вам. І вже готуємося до цього поливного сезону, бо дуже сухо і осадки у нас майже не було всю зиму. Ось, ну це ні, це з цієї здуйки таке листя, зараз покажу. По обрізки дерев. Дивіться, знову ж таки, з досвіду. Е, оце в минулому році дуже рано обрізали оцю шовковицю. Десь теж на початку березня, і були проблеми по вимерзалу. Бачите, там не вистачає. Вона була симетрична, тому що залишилось. Тому такі дерева, які не з наших кліматичних зон, краще обрізати вже коли буде тепленько, зовсім тепленько. Тобто пізніше будемо обрізати їх. Всі інші теж ріжемо. Ось лаванду порізала, підстригла дружина. Теж ми теж кидаємо в ту машину, воно добре її перебиває і теж мульчуємо. Дуже цікава така штука, що раніше я навіть не уявляв, що лаванда може у нас зростати. А на каналі Магія рослин Тетяни бачив, що вона в неї ще й насівається. І теж був здивований, що дружина подивилася, у нас теж вона насівається. Тобто клімат так змінився, що лаванда вже насівається і в наших регіонах. Ось кущі підстригли всі. Ось і то, що я вам казав, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми купляли септик, таку ж бочку і тягнули його аж сюди. І не знаю, як так було, що ми його вчотирьох на руках перенесли і поставили.
В цьому році, ну, так чомусь не вийшло. Ось підрізали ми наші мигдалі і сливи декоративні. І все це ось підрізалося оцим інструментом, те, що зверху. Ну і ну, воно дуже зручно, що не треба ставити драбину. Ти підійшов, чик-чик-чик, і воно бере, ну такі гілки нормальні бере. Тому, тому рекомендую, спробуйте. Дуже така класна річ. Ось, зараз покажу, де ми тут мульчуємо. Рослинки потрошку просинаються. Бачите, хлопці, коли копали, всі ці шланги по, по, покоцали, скажімо так, повідключали, порубали. Треба це все ремонтувати. Сьогодні займусь ремонтом цих шлангів. Ось така ситуація. Ось як воно мульчується, оце мульчування лавандою. Тут така тирса, бачите, отак воно її перебиває. На таку тирсу дуже зручно, потім трава не лізе, ця мокриця тут ще росте. Ось хлопці землю понавозили, зараз покажу вам. Септик я показував. Тут такі нерівності, якась така, як жолоб, будуть її рівняти цією землею. Септик стояв тут, якщо пам'ятаєте. Ось і штука така, що ми якраз хлопці докопали до п'ятниці цю яму і тягнути її. І думали на руках, але чомусь ми не змогли її тягнути на руках. Не знаю чому, тому шукали якісь там варіанти. Ми то знайшли, а є, але я вам порекомендую таку штуку. Якщо ви плануєте будівництво і у вас ділянка невелика, то заздалегідь зробіть усі-всі такі роботи. Викопайте трактором яму, замовте трактор, замовте кран, нехай вам він вигрузе і поставить на місце це. Бо коли у вас вже буде там засаджено або будинок стояти, ви буде дуже важко технікою, цим маніпулятором всякі заїжджати і робити це. Так, дивіться, тунелі ще стоять. Ці дренажні, питали, як вони працюють. Вони дуже просто працюють, вони закопуються. Ось тут є такі кришки, вони з'єднуються з собою послідовно. Кожен триста літрів. Ось тут є під труби, сюди зайде труба ось від септика, і туди водичка вже буде, вона такої полівної якості буде туди потрапляти. Да, не так я поставив, отак треба поставити. Тут, тут порозписано, що і як. Ось, і воно потім закопується, там щебінь відсипається з Зверху тут тканина ця геотекстиль, щоб земля його не замульчовувала, не заїлювала. Ось така штука. Як ми зробили? Ми взяли дробину, у мене є алюмінієва дробина така, і ми поставили на дробину. І воно стало як санчата. Закріпили ми тросами і потягнули. От, і отак тягнули тут, бачите, тягнули, тягнули, ми втрьох. Тягнули його ось. Ну, не те, що важко було, не важко було тягнути, але то, що тут є теж такі нерівності, то воно було так застрягало трошки. І, в общем-то, тягнули ми на місце, де ми збиралися його поставити. <clears throat> Сліди залишилися, бачите, від цих саночок. Отак тягнули, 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 і потім ми вперлися знову ж в цей приямок. Ну, нічого страшного, ми поставили оцей, цей палету, і через неї ми переїхали. І притягнули ми цю бочку ось сюди. Ось. Отут вона буде стояти, от ми її, ми її сюди засунули. Нижче ми вже не можемо засунути і за рівня ґрунтових вод. Тому ось так вона стоїть, ця бочка. Е, бочка, ну це класичний переливний, переливний септик трьохсекційний. Там знизу зроблено все як треба, там і геотекстиль, і, і також щебінь відсипаний, ну, подушка зроблена ця. Ну, ось там, бачите, вже стали воду потрошки наливати, щоб він стояв. І ось три секції. Перша, друга, третя, я вже вам показував. Ось так. Але щоб його закопати, оцим ґрунтом не можна закапувати. Нельзя, бо він такий дуже глинистий і він буде погано там. Тобто треба наполовину засипати піском. Пісок замовили, завтра його привезуть в понеділок. Ось і ми спочатку засипемо піском, потім ще нальємо води наполовину, потім е, подивимося, щоб він стояв нормально, нікуди не пішов, і потім вже зальємо повністю і будемо засипати землею цією. Бо якщо не залити, то воно може його сплюснути трошки. Ну, не зовсім, але геометрію може порушити, бо він зараз герметичний. Він повністю проклеєний. Він герметичний як знаружі, так і всередині між цими перетинками. Тому ось так. Звідти ми вийдемо і сюди прийдемо. Якраз тут виходить це два сантиметри на метр погони, якраз все стане як треба. Так що ось, ось такий ось септик.
Кільця тут не можна ставити, бо тут дуже близько, я вам казав, ґрунтові води. Там, де у людей вони не близько, там можна поставити і кільця. Так, ще хотів таке сказати. Дивіться, я точно такі, таке ж все саме замовляв в дві тисячі п'ятнадцятому році. Замовляв сам септик, замовляв, щоб його зібрали, і чесно вам скажу, не пошкодуйте цих грошей, закажіть, щоб його зібрали, бо вони його проклеюють, в них є інструмент, ви на ділянці важкувато буде його зібрати, ну, чесно вам скажу. Воно, да, воно не безкоштовне, але воно того вартує. І якщо казати, я порівнював всі ці ціни, я не буду казати в абсолютних, давайте у відносних скажу, то сам виріб, ну, зрозуміло, що він в Німеччині виробляється, тому ціни в євро, але якщо перевести на гривні, то його ціна в порівнянні з п'ятнадцятим роком, зараз двадцять п'ятий рік, і пройшло десять років, вирісла в два рази. Ось, далі збірка виросла в п'ять разів, а доставка виросла в десять разів. Ось так на сьогоднішній день, ось така ситуація з цінами. Тому, ну, я розумію, що по відношенню к виробу, то там воно менше, але все одно, бачите, транспортування за рахунок того, що пальне дуже дороге, то воно підросло. Да, поки що тут призупинилися. Ми закупили цей пінопласт, утеплювач. Ну, такий, бачите, купили, не дешевий, але він працює, це, це важливо. Це важливо, бо це ж все ж таки підлога, вона може просісти під, під шаром, під шаром цього стяжки. Ну і утеплення буде це у нього п'ять сантиметрів. І буде п'ятдесят, да, п'ятірка. П'ятірка в два шари буде десять, бо оці системи низькотемпературного опалення, їм треба оце добре утеплювати, щоб не були всі ці втрати тепла. Та ось такий тепленький день. Тому ось такі у нас справи. Сьогодні ще буду вже полив вмикати, подивлюсь, що і як. Прокачаємо.
Да, там батьки дружини присилали, у них вже крокуси і інші рослинки квітують. У нас ще холодно, прохолодно. Котики теж почали ще в січні, такими вони рожевими були. І, мабуть, повимерзали трохи, подивимося. Бо морози потім лютий дуже був холодний. То все трошки у нас теж крокуси в січні цвіли, а зараз все, бачите, тюльпани всі, всі побили морозом. Ось така ситуація. Будемо працювати. Завтра теж вихідний, то буде додатковий день, щоб все зробити. Ну і бачите, яка земля суха, те, що я казав. Ну, дивіться, ну дуже суха. Пісок, такого ще ніколи не було. Тому треба буде робити полив, бо все тут на піску, на цьому все загине. Все, гарного вам дня, бережіть себе. Пока.